Тактична медицина, рятування пораненого – все в умовах стресу. Такому навчали сумських бійців. 3 дні – теорія та фізпідготовка, останні – відпрацювання здобутих знань на практиці. Цій групі спецпризначенців треба було евакуювати пораненого з зони бойових дій, спинити кровотечу та вижити під вибухами.
Мы забрали, эвакуировали в желтую зону, так это у нас называется. Оказали первую медицинскую помощь, запросили эвакуацию.
Відпрацьовувати рятувальні навички чоловікам довелось у бойовій амуніції та зі зброєю. Для того, щоб максимально наблизити умови навчання до бойових, у приміщенні створили димову завісу. Завдання ускладнили майже повною відсутністю світла, шумом від вибухів та гучною музикою. За правильністю виконання дій слідкували інструктори.
Така музика, я гадаю, що вона все-таки стресова і ритм їх задає прискорювати їхні маніпуляції виконання. Ну і, мабуть, в деякій мірі трошки збиває з направлення. Але, як ви бачили самі, що вони не помиляються, вони роблять все чітко і злагоджено.
Під час виконання завдань стресу не відчував, говорить боєць з позивним «Борода». Додає, було чітке розуміння того, що саме треба зробити.
Боевые действия. Здесь нас обучают этому для того, чтобы в стрессовых ситуациях реагировать максимально быстро, оказывать медицинскую помощь в любых условиях, потому как на поле боя наши хлопцы умирают только из-за этого, из-за того, что, знаете, не могут эффективно и качественно надать ребятам помощь.
Під час евакуації поранений може вести себе неадекватно, говорить учасник тренінгу та волонтер Олександр Бабченко. Чоловік виконував роль пораненого на навчанні та, говорить, знає, як це буває в реальності, бо 8 років тому отримав травму під час справжніх бойових дій.
У 2014 році я отримав поранення, в мене нема, відсутня нога, тобто людей ще, ну, такий невеличкий стрес вести, тобто хай краще людина зараз цей невеличкий стрес відчує на полі бою, тобто поранений веде себе не так, як в медичному закладі, наприклад, там пацієнт, що він лежить, він чекає від лікарів, що зараз йому стане легше, пораненому боляче, поранений не може навіть розрізнити, що там ті, хто надають йому допомогу або намагаються надати допомогу, це свої.
Бійців тренують за стандартами американської армії, говорить виконавчий директор курсу Таннер Ларсен. Сам чоловік знаходиться в Україні 2 місяці. Каже, вже може сказати кілька слів українською.
Today we just completed all of our testing.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Також одразу по прибуттю зробив собі на руці татуювання – український герб.
So I am very honored to be here.
Я вирішив зробити це тату тому, що воно представляє всі ті теплі
Він дуже пишається тим, що він тут.
And I'm even more honored to be able to share the knowledge I have in order to save lives on the battlefield.
почуття, що я маю до вашої країни. Я не був українцем, коли сюди приїхав, але я однозначно відчуваю себе ним тепер.
І ще більшою честю є можливість.
Це четверта група бійців, що пройшла навчання, каже співорганізатор заходу Дмитро Кулібабін. Курси розраховані на військових, ДСНС, прикордонників тощо. Щоб його пройти, керівництво військових частин має звернутися до військової адміністрації. Дмитро додає, навчання безкоштовне.
Навчання можу сказати, що після проходження курсу кожен боєць отримує сертифікат о проходженні курсу та індивідуальну аптечку, яка зібрана за стандартами НАТО. Ми намагаємося зробити все можливе, щоб всі військові пройшли курси не тільки у Сумах, а у всій країні. Тому що це є необхідність не вибіркова, а для кожного бійця.
За словами Дмитра Кулібабіна, до кінця літа планують навчити ще більше тисячі бійців.